Така певна апокаліптична картинка у нас в ході сьогоднішнього заходу склалась, тобто всі розуміють суть проблем, немає бажання е, більшості, е, ще якісь чинники перешкоджають прийняттю рішень і так далі.
А це хто такий? Це ж не Девід, це. Девід поміняв це, це
Я хочу сказати, що, ну, по-перше, цей захід, ми, проводячи його, власне, хотіли ще раз е, повернутися до цієї теми, тому що про закон про парламентські вибори зараз говорять дуже багато.
А Девіда нема, да? Девід В окулярах, в окулярах. А цього ви не знаєте. Я знаю, але я вспомнив.
Закон про місцеві вибори е, залишається, так би мовити, незайманим, і е, ну, про нього, е, хоча з іншого боку, вибори місцеві проводяться мало не щотижня.
Скажете.
Це перший захід в серії цих заходів, і е, комітет так само, профільний парламентський комітет, наскільки нам відомо, також планує проводити, е, ну, принаймні один захід у них був запланований в порядку денного на, на наступній сесії. Е, також хочу сказати, що не слід опускати руки, оскільки, ну, багато питань, які спочатку видаються непідйомними, вони часто, зрештою, завдяки зусиллям і громадськості, і депутатів самих, принаймні з опозиційного табору, оскільки більшість не приєднується, їх все ж таки вдається зрушити з місця. Певні питання навіть об'єднують значну частину залу, про, про що свідчить в тому числі останні там законодавчі зміни, пов'язані з боротьбою з корупцією, тобто удосконалення закону антикорупційного, ну, прийняття ряд законів, спрямованих на виконання рекомендацій Греко і так далі. Тому я хотів би закликати всіх вас дивитись в майбутнє більш, так би мовити, натхненно. От. І е, сподіваюся, що такі обговорення вони продовжаться надалі, е, в більш широкому форматі, звісно, що представники парламентської більшості, Міністерство юстиції, в тому числі, яке відіграє певну роль у реформуванні виборчого законодавства, але чомусь е, постійно уникає публічного діалогу. Е, ну, представники цих інституцій, власне, будуть брати участь у таких заходах. Е, на цьому дякую, е, да, дякую за увагу, Оля. Нічого не буду говорити. І запрошую всіх, там за дверима є накрита кава, невеличкий фуршет.